Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні я приїхала одна на ось таке місце. Дуже-дуже давно тут був млин. Ось так. Погода супер. Повітря, повітря просто неймовірно свіже. Копаю я з Nokta Simplex Plus. Зараз все підключу і буду дивитися, що ховає тут земля. Була в мене перша знахідка. Я на таких радостях навіть перчатки зняла. Ось така, ось такий значочок С С С Р п'ятдесят років, тисяча дев'ятсот двадцять другий — тисяча дев'ятсот сімдесят другий. З вушком, але воно в ржавчині, тому спробую вдома його якось, якось почистити. Ну, ще вдома спробую щіточкою його трошечки почухати. Але так, ну, дуже гарно виглядає, на мою думку. Ось така знахідка. Дуже приємна. До речі, це перша моя. Ну, початок непоганий. Подивимось, що далі буде. Друзі, в мене була ще одна знахідка. Ось така мушкетна кулька. Я бачила, що знаходять е, такі ж самі, але без цього вушка. Поки не розумію, для чого тут вушко, яке його призначення. Але вона така досить увесіста, важкенька. Ну, прикольно. Досить неочікувано. Був значок С С С Р, а тут мушкетна пуля. Ось така. Можливо, хтось знає наше вушко. Ну, копаємо далі. Друзі, у мене була ще одна знахідка. Я її вже почистила, витерла ганчірочкою. Ось така. Один рубль. Я такий бачу вперше. З таким дядькою тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ось такий. Зворотня сторона дуже гарно зберіглася. Вона мені прям дуже подобається. Перша теж непогана, але, але, але. Ну, спробую вдома ще її замочити трошечки. Ось така.
З цієї сторони прям кайфую. Ну ви тільки подивіться. Все видно. Кожне волосечко. Клас. Ну, копаємо далі. Друзі, в мене була ще ось одна, одна знахідка. п'ять копійок. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. До речі, лежала вона зовсім на поверхні. Ну, не буду я її вже чистити, вже вдома почищу, на огляді покажу. Але стан, ну, досить непоганий. Окислилась вже. М. Ось така монетка. Щось вона в мене вистрибує. Друзі, в мене є ще одна знахідка. Поки діставала телефон, а трошки її об себе витерла. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ось такі. Ну, трошечки постаралася тут. Не буду я її сильно тут зараз терти. Вдома обережненько. Ось так. Досить непоганий стан, хочу сказати. Приємна знахідка. Мені дуже сподобалось це місце. Ось така. Ну, добре, копаю далі. Чуєте, як пташка співає? Десь дорога шумить. Я просто кайфую з цього. Клас. Одна насолода копати в такій погоді. Є в мене ще одна знахідка. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Я її швиденько, як дістала, попшикала про всяк випадок, щоб вона не почала окислюватись. Ось така. Чудовий стан. Все видно. Нічого, здається, що це я її лопаткою. Ну нічого. В цілому дуже, дуже приємна знахідка. І зберіглась вона супер просто. Ось така.
Ну, вдома ще почищу, тож на огляді покажу, як вона. Добре, копаю далі. Друзі, а в мене є ще одна знахідка. Ось такі п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. ес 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 ер. Дуже прикольно збереглась. Дуже непоганий стан, все видно, бачите. Дуже вона мені подобається. Не буду її сильно чухати. Вже вдома почищу. Хоча, може, зараз тряпочкою трошечки протру. Ось така. Прикольна знахідка, мені подобається. До речі, теж майже на поверхні була. То цікаво, скільки вона тут пролежала, бідна. Добре, копаю далі. Друзі, а в мене ось така знахідка у вигляді гудзика. Дуже гарно зберігся, але, на жаль, здається, вушка немає. Не буду я її зараз тормошити. Вже вдома подивлюсь обережно. Ось такий. Уявляєте, хтось колись загубив, а я оце знайшла спустя десь років так сімдесят. Ось така. Дуже прикольно, до речі. Сподіваюсь, там вушко збереглося. Або ж зараз, може, паличкою якось виковиряю обережненько. Ось така. Ну, копаємо далі. Друзі, в мене ще один гудзик. І він, здається, з вушком. Да, точно з вушком зберігся. Але узорів ніяких немає. Просто чистий гудзик. Невідомо, наш він вже чи не наш. Ну, вдома я його трошечки відмию, подивлюсь, можливо, щось я не побачила. Але теж приємно. Теж приємно. І з вушком, головне. О, вичухався. Ось така знахідка. Копаю далі. Я знайшла е, ручку в, е, від ложечки. Зараз ще я пошукаю. Можливо, сама ложечка залишилась. Ось така. Навіть не можу сказати, це з якихось тисяча дев'ятсот сорокових, чи це вже наш вік. Ось така. До речі, теж на поверхні майже лежала. Досить не глибоко. Ну добре, зараз пошукаю ще інші частини цієї ложки.
І так, друзі, вже вдома, вже почистила знахідки. Не наводиться. Ось такий значок. Ось цю вушко не вдалося вичухати, але спробую ще замочити його. І ще побачила буковку М, бачите? Ось така. Далі кулька. Ще одна куля. Гудзик ось цей. Без нічого. Все ж таки він, вушко є в гарному стані. Але не зрозуміло, чи це наша ера, чи це щось з минулого. До речі, оцей гудзик, він все ж таки без вушка. Ось такий. Ложка. Мушкетна кулька не змінилася. п'ять копійок. Все видно, гарний стан. Я в захваті. Далі теж п'ять копійок сорок дев'ятого року. п'ятнадцять копійок вісімдесят четвертого. Ось ця моя улюблена. Вона мені дуже подобається. Ось такий ось. Дуже гарна монета. Прям дуже. І ось така монетка тисяча дев'ятсот тридцятого. п'ять копійок. Але, ось бачите, при знахідці її в лісі була в такому ж стані, нічого не змінилося. Ну, ось такі знахідки. Підписуйтесь на канал, відео буде кожного тижня. Тому до наступного тижня!